Ну що, підписники мої дорогі, тест-драйв невеличкий на Majesty сто п'ятдесят п'ять S. Максимальну швидкість. Моє завдання вам заміряти, показати. По зручності не подобається мені Majesty, я б на такому не катався. Скажімо так, на постійній основі, так як він мені незручний, тому що я високий, бачите, де коліна. От, ну, не дуже. Але, але в нього є плюси. Посадка хоча б і не дуже, але гарна максимальна швидкість, і він високий сам по собі. Ну і їде ой як непогано. Так що, в принципі, для людей з метр сімдесят, метр сімдесят п'ять буде ідеальний варіант. Ну і звучить приємно. Такий рух, що важкувато буде заміряти максимальну швидкість, але наскільки я знаю, вона їде в районі сто - сто десять.
Ну що, гарний апарат, на восьми тисячах їде сто п'ять, тобто сто, сто десять, я думаю, це максимально. От, кому до вподоби, купуйте. До речі, ціна більш ніж, скажімо так, приємна, так як я йому продавав її дорожче, ніж за ціну, яку продається він зараз. В чудовому стані, з тюнінгованим глушником, на новій гумі Michelin практично. Чудовий, доглянутий, красивий апарат. Рекомендую, кому подобається. Підписуйтесь на канал. Будуть ще цікаві пропозиції для вас. Всім гарних покупок.